Приємна новина для футбольних фанатів. У Києві можна побачити золотий м'яч. Той самий, який двадцять років тому отримав Андрій Шевченко, коли став найкращим футболістом Європи. У столиці експонат залишатиметься до середини грудня, а потім його відправлять в турне іншими містами України. Мої колеги вже побачили головний футбольний трофей.
Київ, парк Шевченка. Протягом тижня тут стоятиме ось ця інсталяція. Мрія кожного професійного футболіста. Нагорода «Золотий м'яч». А це архівні кадри дві тисячі четвертого року. На них Андрій Шевченко отримує «Золотий м'яч» – найпрестижнішу нагороду у світі футболу. Український футболіст грав тоді у складі італійського клубу «Мілан» і за сезон забив у ворота противників понад двадцять голів.
Андрей Шевченко против Ренсинга. Внимание, удар, гол.
Шевченко став третім і поки що єдиним українцем, який здобув звання кращого футболіста Європи. Нагороду тоді привіз у Київ і символічно приніс її до пам'ятника свого головного наставника Валерія Лобановського. Зараз до двадцятої річниці здобуття Шевченком головного футбольного трофею «Золотий м'яч» знову у Києві. Побачити його може кожен охочий.
Мета – це простимулювати нашу молодь, щоб вона вірила в себе, незважаючи на повномасштабну війну. Я вірю в Україну, я вірю в нашу націю, я вірю в наших талановитих людей. І я вірю в те, що у нас з'явиться четвертий золотий м'яч в Україні. Я ще не родився, коли Блохін виграв золотий м'яч, але я бачив відео, я дивився і знав історію київського «Динамо». Я думаю, що у нашій молоді, дивлячись наш, на нашу історію, є дуже класні приклади.
Мені здається, українцям дуже важливо не тільки здобувати нові перемоги, але й пам'ятати про те, що вони завжди були. І е, «Золотий м'яч Шеви», мабуть, це одна з найбільших перемог за тридцять три роки незалежності. Те, що зараз на двадцятиріччя «Золотого м'яча» е, він вирішив його показати в Києві, повозити по різних містах зі сходу до заходу України, це може стати е, хорошим стимулом для багатьох.
Побачити головну футбольну нагороду у перші ж дні її встановлення в столичному парку Шевченка прийшли сотні людей.
Я думаю, кожен українець хотів би доторкнутися до легенди українського футболу Андрія Шевченка. Це надихає про те, що сьогодні Андрій казав, що кожен може досягти своєї мети, якщо буде наполегливо працювати, і ця нагорода тому доказ.
Золотий м'яч залишатиметься тут до п'ятнадцятого грудня. Згодом його покажуть в інших містах України. Зокрема, на центральних вокзалах у Краматорську, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Харкові та рідному для Андрія Шевченка Яготині. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».